Дорогенькі наші діточки, ось і настала та хвилююча мить, яка є завжди в житті молодих людей. Сьогодні ви поєднали свої серця, ви дали клятву Богові, ми благословили вас. Знаєш, дорога донечко, десь донедавна ти така була маленька, бігала, міряла мої туфлі, одягала моє плаття і так хотіла стати дорослою, великою дівчинкою. Сьогодні твоя мрія збулася, тому що ти в нашу сім'ю привела ще одну людину, найдорожчого тобі хлопця Назара. Ми сьогодні його приймаємо як сина. Ти збільшила нашу родину, тому що ти об'єднала ще одну до нас родину. Знаєш, в житті так складається, як ніколи ти не можеш собі того навіть задумати, а воно так склалося. Ти любима, кохана, ти гарна, добра, щира. І я надіюся, що в майбутньому наше виховання з батьком дало тобі розумність. Ти будеш доброю, розумною дружиною. Ти будеш прекрасною мамою. І я думаю, що твій розум заповнить серце Назара Назарку. Сьогодні ми тобі віддаємо в руки те, що є найдорожче в серцю нашому. Це наша мила, ніжна, добра донечка. Бережи її, будь їй завжди в житті опорою, люби її, кохай. Прислухайтеся одне до одного, тому що від сьогодні ви будете йти однією стежиною. На тій стежині буде все. Але тільки одне з одним ви будете триматися за руку, одне другого прислуховуватися, ви подолаєте все в життю. А ми, як батьки, ми завжди вам во всьому допоможемо. Ми підтримаємо. Якщо ви захочете нашої поради, ми порадимо. Якщо треба буде в чомусь допомогти, ми допоможемо. Пам'ятайте, що ми дуже-дуже любимо вас. Ви є найдорожчі в нашому житті. І прошу, не затягуйте, принесіть нам маленьке, гарненьке немовля. Любимо, шануємо і гірко, але тільки нехай буде гірко сьогодні на весіллю. Гірко!